Так, всіх вітаю. У мене це дебют, тому я тільки трошки <laughs> запізнився, бо не знав, на яку кнопку натискати. Всіх вітаю ще раз. І, в принципі, я планував це зробити саме як запитання-відповіді, так що, будь ласка, задавайте запитання, щоб я не вас не затримував. І я буду відповідати. Мене чутно, пишіть, будь ласка, якщо... Бо реально я вперше в такому режимі працюю в прямому ефірі, так? І, чесно кажучи, не знаю, що робити. Так що, будь ласка, задавайте питання. Я сьогодні буду робити ще стрім з приводу статті Залужного, з приводу соціології останньої, яка з'являється от буквально зараз, з приводу президентських виборів, які нібито плануються на наступну весну, так? Тому, якщо вас цікавлять якісь деталі, будь ласка, задавайте питання. Я буду намагатися відповісти на ці запитання. Максим Петровський. Перше запитання, слава Богу, бо я вже почав сумніватися, що я звертаюся, що мене чують. Максим Петровський, вітаю. Що б ви порадили Арестовичу як політолога? Ой, мені важко <clears throat> кожен раз повторювати, що я не політолог, я політтехнолог. Це велика різниця, але добре. Я порадив би йому не висуватися як політолог, бо він, в принципі, кандидат спойлер, так? Тобто це кандидат, який може зіпсувати комусь життя, комусь з критикою. Я не вірю, що він має перспективу виграти вибори. Я про президентські навіть не кажу. Я сумніваюся, що він має можливість виграти навіть парламентські вибори, тобто балотуючись там по мажоритарному округу. В нього проблема в тому, що його всі знають. Йому придумати щось нове дуже важко. 2-3 тижні це до нього приліплено, йому на цьому, на надгробку, коли, як і всі ми, я йому не бажаю, звичайно, смерті, буде написано, що він встане за 2-3 тижні з могили, так би мовити, так. Тому я не знаю, що йому порадити, чесно кажучи. От просто навіть, чесно кажучи, навіть не думав про це. От реально, можливо, подумаю пізніше, щось прийде в голову. Аліна Купрій, яким чином вони будуть проводити вибори під час воєнного стану? Так, є можливість провести президентські вибори під час воєнного стану, бо в Конституції саме президентські вибори не відмічені, що їх Що їх, ну, є, тобто там така можливість. Треба поміняти просто закон про вибори, а це для цього потрібно 226 голосів. Поміняти ще один-два закони, знову ж таки, виключно 226 голосів, і можна проводити президентські вибори. Парламентські не можна саме через воєнний стан. Постійно плутаю з військовим, це вже просто в мене на двох мовах розмовляю постійно, на жаль. Віра Широкова, і знову ж таки, серед кого обирати? Чи вибір без вибору? Давайте уточніть питання. Вибирати на наступних виборах під час війни, тобто обирати між Зеленським і невідомо ким, не знаю, це дійсно вибір без вибору, абсолютно так. На майбутніх якихось виборах, ну, обирати треба, це порада, знаєте, це все одно, що ми проєктуємо наше небажання працювати над собою, проєктуємо на будь-які вибори в цій країні, на кандидатів. Вони під нас орієнтуються. Якщо ми можемо скільки завгодно бути незадоволені Зеленським, Порошенка і так далі, але в них і в Зеленського, і в Порошенка працювали непогані політтехнологи, які чудово знали настрої населення і підігравали цим настроям. Якщо б настрої були більш адекватні, більш дорослі, то і, можливо, і ці кандидати просто не мали б шансів бути обраними. От в чому проблема. Свят Ханенко з почином. О, ви виправили, а то чат бо не було видно. Я не знаю, чесно кажучи, що я виправив, я нічого не виправляв. Що робити українцям, якщо такі протягнуть вибори під час війни з очевидною метою перемогти, що призведе до фальсифікації? Я не знаю, що робити українцям, бо зараз більше 60% населення, навіть більше 70%, да, не хочуть виборів під час війни. Хоча, знову ж таки, я розумію, що ситуацію можна переламати, і це не так складно, як здається, так? Переламати на свою сторону, просто включити єдиний телемарафон в один напрямок, включити всіх позитивних блогерів, і, в принципі, за 2-3 місяці можна переконати, ну, не більшу частину, але значну частину українців, що вибори все ж таки потрібні. Тому я тут... <clears throat> Що робити українцям, не знаю в цьому випадку, просто не знаю. Ну, якщо вибори будуть законні, ну, треба приймати в них участь. Розкажіть свою думку про лист Залужного. Ну, це не лист, Павел Синічкін, це стаття. Ну, думаю, що це дуже корисно. Я більш за хвилину зробив відео, потім зараз зроблю після цього стріму, зроблю запис відео, де декілька запитань відповів, в тому числі на статтю Залужного, але якщо так коротко дуже, то Це дуже важливий етап цієї війни. Коли головнокомандуючий пише таку статтю, де чітко каже про певний етап, який закінчився вже, так? Тобто, якщо головнокомандуючий каже, що ми знаходимося на етапі Першої світової війни, це дуже серйозно. Тобто, у нас позиційна війна, яка стратегічно вигідна Росії, звичайно, бо в неї більше ресурсів, більше людей, і стратегічно нам це не вигідно. І нам треба зосередити всі зусилля, це пише Залужний, так, для того, щоб перемогти, і головне перемогти, мабуть, ну це вже я додаю, перемогти в першу чергу себе. Зрозуміти, що без змін в усіх сферах життя перемоги не буде. Олекс Тесля, що сказав Залужний в своїй статті Западу і нам? Нам сказав, що мобілізацію треба робити більшою і широкою. Я сподіваюся, що це він вкладає в це розуміння, що почнуть якось більш серйозно боротися з тим, щоб ця мобілізація була настільки несправедливою, скажімо так. Я не те, щоб підтримую чи не підтримую, я не спеціаліст в питаннях мобілізації, але я бачу, що вона несправедлива. Бо в тих, в кого є гроші, ті, звичайно, ну, позбуті будь-яких проблем щодо можливого перебування у війську. Ті, кого нема грошей, і він підпадає під мобілізацію за віком, за статтю і за далі, ну, навіть не будучи зовсім здоровий, він має всі шанси потрапити в армію. Монконформісти. Еліти мають вести нарід за собою, а не навпаки. У нас немає еліт, тому нас ніхто нікуди не веде. Нема. Те, що ми маємо при владі і мали до цього при владі, це не еліти. Вони не несуть відповідальності, в них нема спадковості, в них нема традиції, в них нема все те, що еліта – це відчуття. Ну, я не кажу про класичну теорію еліт. Я, так як я розумію, в світі все міняється, і так само, як і теорії повинні мінятися. Ми живемо в сучасному світі, і теорія еліт, яка була придумана 100 років назад, і вона дійсно відповідала тим часам, зараз вона не працює, особливо, <laughs> якщо бачите, що відбувається в Україні. Святка кажуть, там Фейгін начебто переїздить мешкати у Київ, чи не забагато нам хороших русських, часто чи долучать його, як і Латиніних, до виборчої агітації за... Давайте так, я не антисеміт, я не люблю... Те, що вони єврейського походження, я не знаю, чесно кажучи. Ну, Фейгін, судячи з всього, єврейського походження, але це має велике значення. Те, що в нас багато хороших русських, це погано. Але це Це от люди, ну дивіться, слухайте. <coughs> Я про це кажу на телебаченні, я про це кажу <coughs> на ефірах, пробачте. І що це закінчиться тим, що мене просто викидують з ефірів і не запрошують на ці ефіри. А запрошують хороших русських, бо вони, ну, можливо, вони більш симпатичніші, більш розумні, ніж я. Але знову вони беруть значно більшу аудиторію. Знову ж таки, я міг би пояснити, чому вони це роблять, і чому, тому що у них вони не з нуля починають. А чи будуть долучати його як латин до виборчої агітації? Звичайно, вони вже залучені до цієї агітації, вже залучені. Зрозумійте, так чи інакше вони вже працюють на інформаційному полі України, в тому числі в політичному полі, і впливають на майбутнє наш вибір. Коли у людини 1,5 мільйони чи 2 мільйони підписників, більшість яких українців, так, це вже величезний вплив на вибори, будь-які і будь-коли. Еліна Праводєлова, я пробачаюся, якщо неправильно називаю. Чи можна Єрмака називати сірим кардиналом української політики, чи може Зеленський його позбавитись? Так, він сірий кардинал. Тобто він, да ні, він не сірий кардинал, він віце-президент країни. Я його так називаю, він віце-президент країни. Сірий кардинал — це все ж таки за лаштунками. Єрмак вперше на всіх фотографіях, він у всіх переговорах. Це не сірий кардинал, він не керує якимось двором, так би мовити, короля. Він, ну, от реально просто він прем'єр-міністр, віце-президент, голова уряду, тобто, ну, це я вже сказав. Словом, він друга людина в цій країні. Зеленський, якщо б міг би вже позбавився, щоб хотів би, вже позбавився, мабуть, зважаючи на всі варіанти, але він не може, бо не хоче. І має на це все право і, так би мовити, всі можливості. Свят Ханенко. Просто відеокартинка була стягнута і перекривала чат, щось натиснуло. А, дякую дуже. Про єврейськість. Я тому, що вони себе вважають узкими, а не євреями, це не про євреїв. Ну, згоден, так. Слухайте, ну, давайте так. Що хто таке вважає, я походження етнічне взагалі в сучасному світі не має жодного відношення. Я можу бути грузином, якщо я вважаю себе українцем, то я українець, а не грузин, так? У мене, я про це часто кажу, не знаю, чи когось це цікавить, але так, щоб... У мене української крові дуже мало з точки. У мене більше всього польської, російської, фінської і месхетинської крові. І тому української значно менше, так сталося, так би мовити. Але я вважаю себе українцем.
Та біда з тим. Олексій, Олексій, я жду тут анекдот неполіткоректний. Я чесно, я не пам'ятаю, про який анекдот, тому я стільки анекдотів знаю, і стільки, так би мовити, їх разів озвучував. Про пацифіста. А, да ні, ну це старий анекдот. Ну як я можу на Ютубі, ну ні, не треба мене провокувати. Я, ну, це старий радянський анекдот про те, що збирають цих призовників, ставлять на плацу і кажуть, що типу, устав там приймати і так далі. І один каже, що він не буде служити, бо він пацифіст. Ну, це короткий варіант. І полковник йому відповідає: хоч ти і не п-сти, але служити все одно будеш. От такий анекдот. Я не можу розповісти так, щоб це було смішніше, тому що, ну, він дійсно не політкоректний. І мене вже за матюки в Твіттері викинули з Твіттеру. Я вже набридло мені це все. Максиме, ну то таке, як акцентував. Максиме, я... Ну добре, мабуть, це не до мене. Гаразд, крута суміш. Ладно, проїхали. Дякую. А мама любить Віктор Пулін. Мама любить швидкість, татко любить Іспанію. Що любить Олександр Дубинський? Гроші. Гроші він любить. Господи. Що за питання таке дивне? Любить гроші. От і все. Ну, як багато хто. Просто його безпринципність, вона настільки вже вражаюча, що просто... Та й бачимо, що от ми живемо в такому світі, колись мені розказав би, що людина, на яку Сполучені Штати наклали санкції, людина, яка вважається ворогом України під час війни, нормально собі функціонує, нормально існує, все в нього чудово, і, в принципі, він прекрасно, так мовити, в самопочутті знаходиться. Все, сподіваюся, я на питання щодо Дубінського, якого терпіти не можу, я відповів. Якщо є питання, давайте задавайте, бо якщо не буде протягом 10 секунд питання, то я вже тоді буду відключатися. В принципі, мені сподобався в цей, як це називається, господи, цей досвід наживо відповідати на запитання. Формат, да, дякую. <laughs> Дякую, Олексію, за цей, да, мені сподобався цей формат в Ютубі. Видно, зразу видно публіку, різницю між Тіктоком і Ютубом. Не хочу ображати тіктоківську публіку, але, звичайно, що ютубівська доросліша і більш серйозна. Бо тут, здається, жодного разу мене навіть ніхто не образив, навіть дивно, чесно кажучи. Бо там мене разів 10 назвали різними словами.
Та норм для початку, підтягнуться потім підписники, буде більше. Матюків більше в мою сторону. Добре. Класно, що ви вийшли в ефір. Дякую дуже, Аліна. Дуже дякую, що вам сподобалось. Головне в ТГ нагадую. Так я нагадував про це в ТГ. Так що все нормально, я все нагадую. Ще не вечір. <laughs> Так. <laughs> Все, дякую. Дякую. Я бачу, питань нема. Дякую за побажання, за. Так. Невже, дякуємо, невже я не можу вийти і вже з цього формату? То я не міг з Тіктоку вийти, тепер не можу вийти. Словом, всім дякую, до побачення. Всіх благ. Всіх благ, всім всього найкращого. Так, мені тут ще вчитися і вчитися. Так, все. Я по...